Свої роботи презентують студенти та викладачі Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Петровича Котляревського з нагоди тридцятиріччя спеціальності образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація. Виставка радує нас своєю неперевершеною експозицією під назвою «У струмені народного мистецтва». Учасники виставки представляють своє українське мистецтво, яке має глибоке коріння національно-духовної спадщини.
Без перебільшення скажу, що саме завдяки училищу культури тоді Гадяч відомий на всю Україну. Скільки фахових спеціалістів є, які закінчували те училище і стали дійсно тими людьми, які приносили людям радість і насолоду від того мистецтва, якому вони навчилися там. Сьогоднішня виставка, ви знаєте, в який період вона проходить. Важкий час. Дай Боже, щоб все закінчилось, дай Бог, щоб була перемога. Але життя продовжується. І хто, як не культура, повинна продовжувати працювати, в тому числі і Гадяцький коледж. Нагадую вам, що ви знаходитесь в галереї мистецтв, де відбувається раз у три роки виставки всіх художників України. Так що це для вас і честь, і для нас честь, що ви до нас приїхали. Спасибі, всім добра, дякую за увагу.
Для вас звучить пісня «Мені з тобою», вірші Наталії Баклай. Виконує випускник Наталія Михайлівна, випускниця, музика Анатолія Жданова. Будь ласка.
Мені з тобою літо переплити, мені з тобою осінь перейти, мені в сулі свою печаль згубити, мені в Дніпрі свою печаль зловить, а без печалі нема причалів, а без дощів нема врожаїв, без небокраю землі немає, а я без тебе, як човен в тумані, без небокраю землі немає, А я без тебе, як човен в тумані.
Дереворізьблення, художній розпис, флористика, писанкарство, аплікація папером, аплікація соломкою – це техніки декоративно-прикладного мистецтва, які студенто, студенти опановують впродовж навчання на спеціальності. Образотворче мистецтво, декоративне мистецтво і реставрація Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтв імені Котляревського. І я зараз з великим задоволенням запрошую до вітального слова Ірину Середу, будь ласка, вітаємо, викладача вищої категорії, викладача-методиста, лауреата обласної премії імені Панаса Мирного, керівника спеціальності.
За тридцять років діяльності нашої спеціалізації підготовлено двадцять шість випусків. І ми підготували близько двохсот випускників у галузі культури і мистецтва. Зокрема, на сьогоднішній день я можу сказати, що наші випускники успішно продовжують навчання у вищих навчальних закладах мистецького профілю. Значна частина наших випускників поповнили лави працівників культури та працюють у закладах, початкових закладах мистецької освіти. І нам дуже приємно, що зараз вони передають свої знання, свої навички, свої вміння, які отримали в коледжі, молодшому поколінню.
А зараз до слова я запрошую випускника дві тисячі чотирнадцятого року Олександра Бондаренка, викладача першої категорії, спеціальність образотворче мистецтво, декоративне мистецтво і реставрація.
Впевнено можу сказати, що я е, е, універсальний е, художник, тому що я, крім того, що вмію е, малювати і як різними художніми матеріалами, так і працювати в прикладному мистецтві, таким чином відроджуючи і зберігаючи народні традиції. От, я на даний момент викладаю, викладаю дисципліну рисунок, та, та, також намагаюсь передавати і комп'ютерну графіку. До речі, завдяки цим дисциплінам після закінчення училища мав змогу в Лубнах працювати На поліграфічній фірмі графічним дизайнером завдяки тим навичкам, які я отримав під час навчання.
Оцей малюнок саме, він саме якраз і знаходиться на е, нашій дитячому поліклінічному відділенні, раніше земська лікарня. І сьогодні в цій залі присутня Ірина Едуардівна, член Національної спілки архітекторів України, і уже, не уже, а подруга студентських років Оксана Кисіль, викладач вищої категорії, викладач-методист. Пані Оксана говорить, я не буду говорити, ну як же ми не будемо говорити за такий цікавий момент, коли саме виникла ідея створення отакої прекрасної, може, триптих, да? Таке красиве панно. Будь ласка, декілька слів.
Почалося з того, що була будівля історична, яку ми відновлювали. І я подумала, що треба якось зробити фронтон в стилі українського модерна і на глухій стіні е, зробити триптих, майоліку. Внесли своє бачення полтавські художники подружжя Мельників. Вони, керамісти, зробили майоліку, доробили. Ну, на будинку мало залишилось майоліки, і вони та, що знищена, вони її доробили, зробили оцей триптих «Дерево життя». Це якби ми продовжили таку традицію. А потім, а потім,
А потім в розмові дві талановиті подруги.
Ну, потім, потім так вийшло, були на екскурсії Іринка, Ірина, пані Ірина, <laughs> ну, як подруга Ірина, мені розповіла цю історію, і мені запало в душу цей, ця майоліка, і якось так, само собою, бо завжди звідкись беруться ідеї. Ось вам приклад того, як, як ми шукаємо ідеї. І я вирішила саму композицію, кольорове рішення перенести вже на декоративний розпис в роботах своїх студентів, наших.
але зі своїм баченням.
Своїм баченням, звичайно, воно відрізняється, бо це зовсім різні техніки, але за основу взята саме ця, ці роботи, цей триптих на фасаді земської
І таким чином це виходить як ланцюжок.
жок.
Дяченко взяв свою майоліку з полтавської вишиванки. Далі я взяла з його, а
Інша фасада. А тут вийшло.
А ви взяли.
Я тобі на третині, лише світі, розкажу про любов, що страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, по гарячому на-на-на-на-на-на-на, звук трембіти лунає, а що серце кохає.